Огляд на сумку від бренду Samsonite, колекція Eco Wave. Це означає, що ця сумка виготовлена з перероблених пляшок. Це досить зручна сумка як для міста, так і для подорожі, особливо для тих, хто подорожує з ноутбуком чи планшетом, оскільки сумка ділиться на два основних відділення і є окреме відділення саме під ноутбук і планшет. І зверніть увагу, наскільки гарний підклад, просто рожевий такий персик, дівчата будуть саме в захваті. Друге основне містке відділення, яке для речей вже з додатковими кишенями, з перегородками під формат А чотири і органайзерами, і сітчатими, і класичними якраз для документів. Позаду ми маємо ремінь для фіксації на ручці валізи і ще потаємну кишеню якраз для дрібниць зі швидким доступом. Фурнітура металева, приємні такі застібки. Зверніть увагу на ремінь, тут теж фурнітура металева, приємна на дотик, брендована. Зверніть увагу, яка масивна і як класно працює. Ручки для перенесення теж класні, захищені ось таким чином, тому перед, перед відправкою відправляється все запаковано дуже щільно. Тут спереду у нас ще одна кишеня і ось така потаємна, досить глибока, тому буде дуже зручно. Ми маємо гарну, якісну сумку від бренду Samsonite. Дівчата від такого просто в захваті. Якщо вам сподобалась сумка, пишіть нам. У нас ви зможете її замовити зі знижкою для підписників нашого YouTube або Instagram. Чекаємо вас в Директ. Дякуємо за перегляд.